And they all
І жили вони довго і щасливо.
Maybe I'll
Почитаю, мабуть, іще одну.
Ah, my favorite.
Моя улюблена.
But it's such a
Але сьогодні такий гарний день. Двері. Люблю читати. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Колись давно
Що це за мова? Я так і знав. Колись давно жили собі троє поросят.
і тоді великий злий вовк набрав повітря, дмухнув і здув хатинку. Ні, як драматично. Це великий злий вовк навіть не сказав «будь ласка». Зігі, великі злі вовки не кажуть «будь ласка», ні, вони одразу тебе ковтають. Зігі, все добре. Тріксі. Тож маленьке поросятко щодуху помчало до братової хатинки із хмизу. Що? Хатинка з хмизу? Навряд чи там дуже затишно. Цить, Стінджі, це ж казка. Так. А де ж спати у хатинці з хмизу? Стінджі! Я не спатиму у ліжку з хмизу. Стінджі!
А зараз, діти, мій улюблений уривок. Великий злий вовк підійшов до другої хатинки, загримотів у двері щонайгучніше. Вовк вдихнув, дмухнув і... Бесі! Бесі!
Це що, частина казки?
Ні, рятуйте, рятуйте! О, Господи!
Що там знову?
Рятуйте! О, Боже, рятуйте! Допоможіть!
Оце так швидкість.
Допоможіть! Рятуйте!
Хтось у біді. Бесі, я вас ловлю. О, ні.
О, я врятована. О, ні, допоможіть! Тут так високо! Допоможіть!
Дякую, пане мер.
Я більше не можу триматися, не можу.
Ні.
Ой, Леле.
Бесі, з вами все добре.
Так-так, приземлення було м'яке. А все завдяки цій подушці. Дякую, Спартаку.
Прошу.
Бесі,
З нею все добре.
пусте, все гаразд.
Міс Клопотухо, що сталося?
Сама не знаю. Я читала дітям казку, аж раптом я вже горілиць на скейті лечу байдиківкою.
Ой, Леле.
Так, це ще те видовище. Ага, круто.
Бесі читала нам про трьох поросят.
Справді?
Ага.
Це одна з моїх улюблених казок.
А ми щодня читаємо іншу казку.
Правда? Читати кльово.
Так.
Так і є.
А тож.
Спартаку, ти любиш читати?
Я постійно читаю.
Клас!
Тобто рух – це добре для тіла, а читання для мозку.
Так.
Це трошки жахлива казка, але ж поганці завжди програють, так?
Що? Правильно, Зігі, поганці завжди програють.
Я так і думав.
Поганці програють? Не може бути. Не може бути. І великий злий вовк упав у димар. Нечувано. Я поганець, і я завжди перемагаю. Майже завжди. Принаймні раз. Відносно. Та це не важливо.
То поганці програють у всіх казках.
У всіх хороших казках.
Це добре.
Слухайте казку. До зустрічі.
Бувай!
Це нечесно. Героєві всі аплодують. У героя є м'язи. Чому ж поганець не може здобути манюню? Отакусіньку. Крихітну перемогу. Де ті дітлахи?
І вовк упав у димар. І жили вони довго і щасливо.
Яка хороша казка.
Так.
Бесі, почитайте нам іще одну казку.
Діти, іншу казку почитаю завтра. А поки що бувайте.
Бувайте. До побачення, міс Клопотухо. Найбільше мені сподобалася частина, у якій хлопчик у краватці метелику одержав горщик із золотом.
Що? Такого у казці не було.
Ви слухайте свої казки, а я свої. О, Стінджі.
Друзі, у мене є ідея. Давайте гратися ніби у казці.
Так. Дуже хороша ідея. Я хочу бути трьома поросятами.
Що? Стінджі, ти можеш бути лише одним поросям.
Так, я поросятко, я поросятко.
Я теж. А ким тоді буду я? Можеш бути великим злим вовком. Але він невдаха, а я ні, не хочу.
Ну хтось же має бути вовком.
То їм потрібен великий злий вовк? Це мій шанс. Я буду великим злим вовком, і цього разу сіроманець переможе. Час перевдягатися. Що? Не працює? Чудово. Я мушу все робити сам?
А в яку казку ми зіграємо спочатку?
Їх багато.
Так, ходімо.
Прочитаю казку, ти в неї повіриш.
Казку, казку, прочитай нам казку.
Краї дивовижні безліч див зустрінеш. Вродливу принцесу, потвору у клітці, пригоди чекають на кожній сторінці. Прочитаю казку, ти в неї повіриш. Прочитай нам казку, яку хочеш казку. Прочитай нам казку, казки час настав. Принци і жаби, герої шляхетні.
Я принц.
Мешкають у казці відьми і феї. Щедрий світ на диво, королів і блазнів, лютий вовк лякає поросяток в хатці.
Я вас з'їм.
Прочитаю казку, прочитаю казку.
Казку, казку, прочитай нам казку. Прочитай нам казку, яку хочеш казку. Прочитай нам казку, казки час настав. Прочитай нам казку, яку хочеш казку. Прочитай нам казку, казки час настав. Казки час настав.
А ось і вовчик.
Друзі, я хотів би відвідати трьох маленьких поросят і побувати у їхній казці. Так.
А знаєте, непогана думка. Ти про що?
Побачите, я скоро.
Куди ти?
Де ті поросятка? Де вони, поросятка?
Ого! Клас! Гляньте, що це таке?
Це мій казкомат три тисячі. Я винайшов його, щоб відображати свої асоціативні цифрові відеофайли. Що? А?
На ньому я дивлюся фільми. А, правильно.
Ясно. Але якщо я під'єднаю свій три де молекулярний сканер, думаю, ми зможемо потрапити у казку.
Справді?
Ого!
Так, у казку.
А вже ж, зроби так! Так, давай, зроби!
Давай!
Wait, guys.
Друзі, чекайте, ви справді вважаєте, що це хороша ідея? О, Боже, так, звісно.
Don't worry.
Не хвилюйся, все буде круто.
Що? Малявки хочуть потрапити в книжку? Невже вони всі ку-ку? Але як?
All you have to do is
Усе, що треба, це покласти книжку сюди.
turn it on,
Увімкнути. Клас!
then open
Розгорнути на трьох поросятах. Це моя улюблена казка. Добре. А тоді я вас зісканую у казку.
you into the story.
Um, what if we want to come out?
А що як ми захочемо вийти? Без проблем. Просто натисніть оцю кнопочку, і вас відсканує назад. Оцю кнопочку, так? Так. Дай я подивлюся, у мене є кнопочка. Так, це так цікаво. Так, не можу повірити, що ми потрапимо у казку. Ага.
Just
А й справді. Але пам'ятайте, хай що ви будете робити, не змінюйте казки.
Обіцяю. Не дуже.
Але
And why?
чому?
if you do,
Якщо зміните, можливо, застрягнете у казці до віку.
Forever?
До віку?
That's a long time.
Це довго. Так.
До віку це довго. Набридливі дітлахи до віку застрягнуть поза байдиківкою. Ідеальна казка.
okay.
Добре, ставайте тісніше. Так, готові. Готові, готові. Почнімо. Є. Не можу повірити, вони усередині книжки. Дивіться, я мультяшка. Може, ти трохи інакший, але так само галасливий. Такий галасливий. О, Зігі.
Ми йдемо.
Це так класно. Так, поглянь на них. Неймовірно, вони троє маленьких поросят. Так.
Троє маленьких поросяток. Я вже тут.
Що це було? Не знаю.
Обернімо негідника на героя. Тепер поганець нарешті виграє.
So, what should we do first?
Що зробимо спочатку?
Перше маленьке порося збудувало хатинку з соломи.
У нас і казкар є.
Me first.
Я перший, я перший. Я збудую першу хатинку.
I'll go get some bricks for the brick house.
А я піду пошукаю цегли для цегляної хатинки.
А я пошукаю хмизу для хатинки з хмизу.
And I'll get the straw for the straw house.
Звучить непогано. Так. Тоді я пошукаю соломи для солом'яної хатинки.
Uh, think before you talk, Stingy.
Стінджі, думай, перш ніж говорити, думай, перш ніж говорити.
Think before you talk.
А ось і він. Зараз зруйную його хатинку. Поросятко, поросятко, впусти мене, а як ні, то я вдихну.
You're supposed to wait until I finished building my house.
Пане вовк, ви мусите зачекати, поки я добудую хатинку.
Так, вибач, я собі почекаю отут. Так, так, я чекаю.
When the first little pig had finished building the straw house,
А коли перше поросятко збудувало солом'яну хатинку,
All
Готово!
нарешті прийшов великий злий вовк і постукав у двері. Я йду. Поросятко, поросятко, впусти мене, а то я...
done. <clears throat> Not by the hair of a chin.
Пущу, коли рак свисне.
Тоді я вдихну, дмухну і здую твою хатинку.
Ah! A wolf with really bad breath.
Вовк! Із дуже несвіжим подихом.
Так, це найвеселіше, що я колись з несвіжим подихом.
Супер! Хатинка з хмизу готова. Та-дам! Вовк іде, вовк іде! Що ж нам робити, Стінджі? Пам'ятаєш, що казав Спартак? Вовк нас не зачепить, він поганець, а поганці завжди програють.
Oh, yeah, I forgot.
Так, а я й забув. Отож.
Поросятко, поросятко, впусти мене.
Пущу, як рак свисне. Так.
Тоді я вдихну, дмухну і здую твою хатинку.
Зігі, тікай!
Який же я поганий.
Добре, історія розвивається чудово. Так, але цей вовк таки програє. Не можу дочекатися кінця. Я теж.
Hey, guys.
Друзі, як справи?
How'd it go?
Чудово, але вовк таки страшний. Він не страшний. Годі тобі, він програє.
Right.
Так.
І великий злий вовк пішов до третьої хатинки.
He's coming.
Він іде. Готуємося? Так, готуємося.
Згідно з казкою, настав час вовкові програти. Але не цього разу.
Що? Що це за звук?
What's happening?
Що відбувається? Хтось змінює казку.
О, ні!
There's no bulldozer.
А у казці немає бульдозера.
Бульдозер?
Друзі, краще тікайте звідти якнайшвидше.
Так, сканер! Натисніть кнопку.
Не вийде, вони нас не чують.
О, ні.
Троє поросяток. Виходьте з хатинки, або я її рознесу.
Він її рознесе? О, ні, треба тікати. Тікаймо швидше.
Зігі, візьми сканер, натисни кнопку. Тікаймо звідси.
О, так, здається, я його загубив.
О, ні.
Нам потрібна кнопка негайно.
Хтось у біді.
Це жахливо.
There's nothing we can do.
Ми нічого не можемо вдіяти.
Спартак!
Що сталося?
Я зісканував Стефані, Зігі та Стінджі у казку, а тепер вони не можуть з неї вийти.
Ніяк.
Вовк змінює казку.
Точно.
Це погано. Зіскануйте мене в казку.
Але тоді й ти у ній застрягнеш.
Поганець не має виграти. Вихід є завжди. Ну ж бо, зіскануйте мене.
Добре.
Давай, Спартаку, давай!
Цього не мало статися. Я застряг. Допоможіть.
Спартак!
Що ти робиш?
О, ні, йому потрібні вітаміни.
Але довкола жодного яблука. Ми приречені.
Спартак у біді.
Поганець не має виграти. Вихід є завжди.
Так.
Нам потрібні фрукти.
Я дістану.
Давай.
Так. Ось, тримай.
Зіскануймо яблуко.
Добре.
Дякую, ви молодці.
Та пусте.
Спартаку, лови!
Дякую.
Спартаку, сканер!
Стефані, лови! Тисни на кнопку.
Зараз. Ми повернулися. Друзі, часу обмаль. Йому треба вибиратися. Давай! Стефані, натисни ще раз. Спартаку.
З вами все добре?
Так. І все завдяки тобі.
Ні, завдяки вам. Ви дали мені яблуко.
Так.
А хто був вовком?
Робі гнилець.
Ні, вовк. Поганець переміг?
Погляньмо. І великий злий вовк упав у димар.
Так. Ні, що?
Так. І жили вони довго і щасливо.
Так.
І жили вони довго і щасливо.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику гуртом стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Так.
Мені лише треба відпочити.